Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Що я хотів вам розповісти, можна сказати, таку історію. Ну, якби історія така, що, друзі, вирішили ми, вірніше я, вирішив я, друзі, розпочати записувати, мається на увазі, тільки по фармінгу симулятору 22, друзі, це мапа Миколаївщина, версія 2.7.0. Ця мапа, друзі, вона приватна, тобто її тільки можна придбати, тому ось так. Но перед тим, як записувати дану серію, друзі, я хочу вас попросити про одне проханечко, друзі. Поставте, будь ласка, цьому відео вподобаєчку. Знаєте, щоб надалі для вас створювати, записувати серії і тому подібне, друзі. Тому ось такі справи, друзі. Ну і я вам дуже вдячний, що ведете актив. Ну, чесно кажучи, я не думав, але все ж таки я вам дуже вдячний. Так, да, ми знову, як ви пам'ятаєте, проводили теж записи по Миколаївщині, але це було раніше, друзі. Тому вирішив я знову розпочати записати першу тестову серію по Миколаївщині, друзі. Що я взагалі хотів розповісти? У мене там були деякі питання, тому раніше, друзі, я не міг записати і тому подібне. Тому ось так. Ну, а в цілому, ось якось так. Як ви бачите, друзі, в мене ось в наявності тільки є, друзі, ось такий пікапчик. Пікапчик, давайте ми зараз з вами, знаєте, що зробимо? Поставимо тут економіку, друзі, українська гривня. Ось. І дивіться, на рахунку у нас 300 тисяч гривень. 300 тисяч гривень, пікапчик, друзі, і все, і більше в мене нема нічого. Хочу сказати відразу, друзі, давайте ми... Їздив я там в сільську раду, друзі. Це вона у нас знаходиться ось тут, друзі. Отут сільська рада. Стосовно, друзі, це я. Ну, коротше, десь тут вона, отут цей, друзі. І все ж таки я, ну, спитав, чи є в мене, друзі, цей. Ну, хочу придбати будинок. Мені сказали, так, є ось тут, в цьому селищі, продається хатина, друзі.
Тому я пропоную її відразу купити. Дана ділянка, друзі, вартує 176 тисяч гривень. Давайте придбати. Так. І відразу, друзі, давайте ми відразу замовимо аналіз ґрунту. Аналіз ґрунту, бо мені ж то треба знати, що тут і як, друзі, що там вкинуто було, ну і тому подібне, друзі. Тому це. І, як ви бачите, коштує 23 тисячі гривень, друзі. От вам і будь ласка, друзі, ось вам і будь ласка. Але я бачу, тут якісь є, друзі, споруди. Давайте поїдемо та будемо дивитися, друзі. Ну, так, в цілому, скажу вам таку, мапа доволі непогана, друзі, за свої кошти. Тому ось так. Тому, друзі, їдемо дивитися нашу хатину. Так, да, ну а що робити? Хочу сказати відразу, друзі, ми, напевно, не будемо займатися цією там, наскільки я зрозумів і пам'ятаю, що там, друзі, наче є цей свінник. Бачите, тут ще кицьки якісь м'явкають, друзі. Ось отакий, друзі, у мене пікапчик. Так, друзі, ну от дивіться, я вам скажу, доволі непоганий варіант ще тут. Давайте ми, напевно, друзі, станемо ось тут, щоб не цей. Так, друзі, давайте пропоную сходити подивитися. Ну, дивіться, доволі непоганий, друзі, цей. Як я бачу, тут попередній власник, друзі, доволі собі цей, доволі непогано займався. Бачите, тут ось так, друзі. Парканчик тут такий, ну, як ви бачите. Але, друзі, а що у нас тут посіяно? Пастернак.
Друзі, треба якусь техніку нам під цей пастернак, знаєте, щоб його прибрати. Але вона вартує, друзі, коштує дуже багато грошей. От давайте ми зараз ось, наприклад, цей комбайн коштує 19 мільйонів доларів, гривень, друзі. Ну, 19 мільйонів 214 тисяч 250 гривень, друзі. Тому зовсім не так, друзі. А це комбайн, друзі, він коштує мільйон, але в нього нема бункера, друзі. Він відразу вантажить у причеп. Тому, щоб нам такий був, друзі, нам треба ось такий. А він коштує 3 мільйони. Тому, напевно, будемо щось робити, мається на увазі продавати. Це так, друзі. Ну, як ви бачите, тут ось доволі непоганий курник. Тому знаєте, що я пропоную? Свинями я поки не планую, друзі, займатися. Цю будівлю ми, напевно, залишимо. Тут будемо ставити пікап, а може якісь насіння, друзі, сюди будемо ставити. В принципі, ось так. Ну, я вам скажу, подвір'я справді дуже файне, дивіться. Дуже файне, друзі. Тому я пропоную, що? Цього, друзі, коротше. Свинник, друзі, ми, напевно, продамо, бо він нам не потрібен. Поки я ж кажу, поки я не планую займатися за це. Тому давайте продати 150 тисяч гривень, друзі. Ну і ми трошки відбили кошти. Ітого 252 тисячі у нас, друзі, є. Так, ну курник. Напевно, це поки я, ну, курник нехай поки буде, може і справді цей. Скажіть, я скажу вам. Нехай буде, друзі, а ми, напевно. Так, ну що тут у нас по врожайності, друзі? З азотом тут все погано. А ну даже давайте подивимось, скільки коштує, ну, щоб взяти в оренду хоча б, друзі, цей.
Ну, цей комбайн, що пастернак збирати, друзі. Ні, ну понятно, що він коштує 3 мільйони. Друзі, 155 тисяч гривень. А в яку ціну пастернак? Давайте подивимось. Пастернак. Де ти у нас пастернак? Ципа, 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 ципа. Гречка. Планки. Ципа, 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 ципа. Нема. Друзі, я так буду довго шукати, скажу <laughs> відверто. Так. Ну де ж ти у нас тут? А ну йохане баба. А, ось очки, друзі. Ну, друзі, за це, як ви бачите, тут ціна за 1000 літрів. За 1000 літрів 3540 гривень, друзі. І це закупівельник зі сходу, друзі. А де він тут в нас? Помітити. А він тут далеко, цікаво, чи ні? Та дуже він далеко, друзі. Ого, це ж. Тому що я пропоную, друзі? Знаєте, що я пропоную? Давайте ми, напевно, його не будемо оцей. Підемо, друзі, помотаємо час. Та й будемо, може, і справді. Ну, навіщо його передісковувати, якщо ми можемо просто взяти цей. Друзі, його потім прибрати і цей. Ну, коротше, якось так. Тому я пропоную, що? Давайте ми тут нашого пікапчика, друзі, поставимо в цей сарай. Тому да, друзі, ось отака в мене, як то кажуть, перше проходження, друзі. Ну, може, м'яко кажучи, воно не дуже приємно, друзі, але з другої сторони, будь ласочка, можете вподобайку поставити, можете не ставити її таким чином. Ну, не будете просувати україномовний контент, YouTube, друзі, ну і тому подібне. Тому я пропоную зараз ось тут ось так, да? Так, тихіше. Не зламай пікапа мені.
Бачили голова, друзі, як цей? Знаєте, що я думаю? Давайте ми, напевно, все-таки курник продамо. Продамо, друзі. А сюди ми поставимо все-таки нормальне приміщення, друзі, під цей. Під машинку. Ну, серйозно. Так, да, я розумію, ми там відразу гроші, друзі, витрачаємо і тому подібне. Ну, а з другої сторони, а що робити? Краще, друзі, знаєте що? Краще в цей сарайчик, друзі, напевно, даже пастернак сипемо, то нехай він буде, друзі. Друзі, але цей пікап, я вам скажу, такий зависокий для цього гаража. Так, там ми ворота зачинили. Так. І тут зачиняємо. Ось така, друзі, хатина. Ну що, спимо до 8 години, друзі. Так, друзі, амортизація нерухомості. 301 гривня кожен місяць. Ви це уявляєте? Так, друзі, і що у нас тут з врожаєм? Ну, друзі, таке собі явище.
Жах. Це просто, друзі, жах. Чогось воно не хоче працювати ось так. Цікаво чому. Цікавий феномен. Так, а як же ж тут? Чого? Альт?
Так, друзі, давайте, знаєте, що з вами це? Да, тут трошки у мене таке. Друзі, ну, якщо вірити у цьому лічильнику, друзі, той, що відповідає за, ну, типу, стадію зросту, ну, на якій стадії, то вже має бути, можна вже писати, типу, написала, що можна вже жнивувати, друзі. Тому давайте ми зараз, знаєте, що зробимо? Друзі, напевно, зараз я з'їжджу в магазин. З'їжджу в магазин. Ще запишемо серію. Ну, друзі, ось так. Двері не зачинив. Ну, що це таке? Та й, друзі, поїдемо в магазин, будемо взяти, візьмемо якусь техніку. Та будемо прибирати, друзі, цей пастернак. Ну, а що ж, не жнивувати, друзі, треба. Тому ось так. Зараз чекайте. Давайте ми ось так зачиняємо ворота. Друзі, дивіться, яка гарна база. Може, якось я її зможу викупити, як ви думаєте? Як ви вважаєте? Напишіть в коментарях.
Так, друзі, ну давайте я тоді, як уже буду під'їжджати до магазину, тоді я до вас повернуся. Так, друзі, ну ось ми з вами вже під'їжджаємо, під'їхали до магазину. Так, друзі, ну давайте тут поки десь ось тут машинку поставимо, бо ворота, друзі, зараз будуть відчиняти. Якби ось так. Давайте відчинимо, друзі. І я, друзі, зараз пропоную туди поставити на майданчик. Так, друзі, ну давайте. Я тоді зараз сходжу до дилера, мається на увазі, поспілкуюсь з ним. І до вас вже повернуся, друзі, з технікою. Так, друзі, ну, ось я до вас уже повернувся. Ми зараз, знаєте, куди йдемо? Да, зараз я вам дещо буду показувати, друзі. А так, да, поспілкувався я з дилером, він каже, є у нас така техніка там, котра можеш цей. Тобі що треба? Я кажу, то треба пастернак прибрати оце все, бо в мене городик там маленький. Він каже, є обладнання. Тому ось так, друзі, я домовився, все добре, тому ось так. Ось вашої уваги, друзі, ось отакий ми з вами дивилися. Ось отакий Девульф.
Отаке обладнання, друзі. Юмезик теж, кстати, він в оренді, друзі, і причеп. Бо я ж не буду, наприклад, це. Скажіть, я вам скажу, тягати оце все мається на увазі з собою. Тому, друзі, ось такі справи. Погано, що на цьому комбайні нема причепного. Так би можна було б зачепити та й цей. Ну, друзі, ну а на цьому я тоді буду завершувати дану серію. Вам дякую за те, що дивилися, тиснули вподобайки, друзі. Ну, щиро вам вдячний. Ну і гарного настрою, друзі. До скорої зустрічі.